В час, коли сонце вже ховається за обрієм, а поля та ліси вкриває темрява, у хід вступає інше – нічне життя. Все навколо поступово змінюється, вщухають голоси, стихає метушня, і тоді прокидаються ті, хто лишається непомітним удень, але майстерно володіє темрявою, крадеться, літає та полює, почуваючись як удома. Дехто з них може налякати своїм виглядом, інші навпаки зачаровують своєю граційністю. А про деяких навіть ходять легенди, перекази та казки. У цьому відео ми з вами познайомимось із нічними мешканцями України, дивовижними тваринами, що активізуються саме після заходу сонця. Де вони мешкають, чому обирають темряву, які міфи побутують про них серед людей? Саме ці запитання ми й розберемо далі. Їх кличе темрява, і вони відповідають. Виходять із схованок, здіймаються в повітря, крадуться поміж трав. Для нічних мешканців ніч не порожнеча, а простір, в якому для них відкривається цілий світ. І першим у цій темряві з'являється – ні-ні, це не вампір у плащі чи герой фільму жахів. Це створіння, яке багато хто вважає страхітливим, хоча насправді він є природним санітаром та захисником від хвороб. Знайомтеся, кажан підковоніс малий. І хоча він не п'є кров та не сипе прокльонами, кожної ночі він рятує нас від комах, які і справді можуть бути небезпечними. Наприклад, один підковоніс здатен з'їсти кілька тисяч комах за ніч, а це до третини або навіть половини його власної ваги. В народній уяві образ кажана завжди мав загадковість, проте із часом, особливо під впливом літератури та фільмів, вони стали асоціюватися з вампірами, що п'ють кров. Звісно, жоден кажан в Україні не вживає людської крові. Натомість ці тварини відіграють важливу роль у збереженні природного балансу, стримують спалахи чисельності шкідливих лісових комах, допомагають підтримувати стабільність екосистем і навіть показують, у якому стані довкілля, адже чутливі до змін середовища. Тут вони виконують ту саму роль, що й птахи удень. Цей нічний летючий детектив має невеличкий розмір та носик, що схожий на підкову, звідси і його назва. Найчастіше його можна зустріти на Закарпатті, подекуди у Поділлі, а також нерідко обирає для себе старі будівлі, підвали чи дупла дерев. Кажани – це взагалі нічні створіння. Їхній зір не найкращий, однак вони мають ехолокацію, здатність бачити уночі. Коли настає темрява, зменшується і кількість хижаків, стає менше конкуренції за їжу, а сама здобич тільки починає метушитися. До речі, завдяки ехолокації він видає серії ультразвуків, гучність яких може сягати 120 децибелів, тобто як у реактивного двигуна на злеті. Уявіть, таке маленьке та пухнасте створіння здатне кричати голосніше за літак. На щастя, наші вуха у безпеці, однак мільйони комах навкруги – ні. Адже кажани, сприймаючи відлуння ехолокації, розрізняють предмети та образи величиною від 1 до 10 мм.
Попри свою користь, малий підковоніс занесений до Червоної книги України зі статусом «вразливий». На жаль, його популяція зменшується через знищення місць проживання кажанів, зокрема й через розвиток туризму неподалік печер. Ніч продовжує жити, і з гілки на гілку, майже беззвучно, намагаючись полювати здобич, переміщується дехто уважний, обережний, з очима, що здатні бачити навіть у повній темряві. Це не млява тінь і точно не примара. Це силует, що з'являється без жодного звуку. Це сова, а точніше сіра сова, одна з найліпших нічних мисливиць України. Сіра сова не має пір'яних вушок, як у багатьох сов, зате має майже ідеально кругле обличчя, таку собі маску з темними очима. Її забарвлення може бути сіруватим або рудуватим з бурим відтінком і з характерними темними смугами, настільки схожими на кору дерев, що вдень її можна не помітити, навіть якщо вона сидітиме прямо перед вами. Серед інших сов її видає статура, масивна, пухка і з добродушним на перший погляд виглядом, однак вночі вона перетворюється на точного та безжального переслідувача. Цей птах чудово себе почуває подалі від людського гуркоту, наприклад, на Поліссі, в Карпатах, Криму та лісостепі. Сова часто обирає для себе старі широколистяні та змішані ліси, парки, а також великі кладовища чи занедбані сади. Іноді може обрати навіть ваше горище, однак про її присутність ви не дізнаєтесь доти, доки вона сама не заволіє себе видати. Ніч – це повністю її стихія. Спостережливий погляд із глибини темряви. Здається, вона вже вгледіла свою жертву. Її очі вловлюють навіть найслабше світло. Проте ще більше, ніж зір, їй служить слух. Її нічна природа – ідеальна стратегія для виживання, коли гризуни, жаби та комахи, втомившись від денних справ, втрачають пильність. Політ сови настільки тихий, що жертва навіть не розуміє, що приречена. Це можливо завдяки унікальній будові крил. Давайте розберемо її політ детальніше, адже це окремий вид магії. Спеціальний вид м'якого пір'я приглушує звук рухомих крил, за рахунок чого вона не залишає звуку за собою. Саме ця безшумність надихнула інженерів на вивчення зразків їх крил для створення безшумних дронів, турбін та навіть глушників. Але справжній секрет її нічного полювання не тільки у польоті, а й у слуху. Як ми вже дізналися раніше, у сов надзвичайно розвинений слух. Їх еволюційна відповідь на потребу орієнтуватися у повній темряві. Наприклад, вони здатні ловити звук гризуна, що ховається під 60 сантиметрами снігу з майже кілометрової відстані. Як відомо, сова здавна втілює двоїстий образ мудрої порадниці та провісниці темряви. У багатьох народів сови вважалися посланцями богів або духів, що додавало їм містичної аури. Їхній крик сприймали як знак, у когось передвісник лиха, у когось духовного откровення. В українській традиції сова уособлювала мудрість предків, а згадки про неї сягають ще трипільських часів, про що свідчать давні скульптури, знайдені археологами. Ці артефакти можуть бути свідченням шанування сови як сакрального символу чи тотемної тварини в давніх племенах, що населяли наші землі.
Та з усіх міфів і символів найміцнішим виявився образ мудрості. Переважно завдяки грецькій міфології, сова завжди була вірною супутницею богині Афіни. А в сучасності стала улюбленицею фентезійних героїв, як от Гедвіга, справжній друг і порадниця Гаррі Поттера. Наразі сіру сову не занесено до Червоної книги України, але це не означає, що їй нічого не загрожує. Її найбільший ворог – людина. Вирубування старих лісів, знищення дуплистих дерев, отруєння гризунів хімікатами – усе це поступово забирає в неї дім і їжу. Вона не з тих, хто любить галас, не вміє пристосовуватися до бетонних мегаполісів, і що більше ми руйнуємо тишу природи, то рідше чуємо її голос у нічному повітрі. Наступного порушника нічної тиші не зустрінеш на деревах чи у повітрі, зате він впевнено копає свої підземні ходи, створюючи мережу сховищ. Це борсук європейський. Цей кремезний савець із родини куницевих трохи схожий на гібрид ведмедика та єнота. Його дуже легко впізнати за чорно-білими смугами на морді. Попри свій масивний вигляд, борсук тварина досить обережна та тиха, і як справжній інтроверт надає перевагу життю подалі від чужих очей. Насправді борсуки всюдисущі. Вони зустрічаються майже в усіх куточках нашої країни, від Полісся до Карпат і Поділля, а також степу. Йому головне, аби поблизу був ліс, чагарники та м'який ґрунт, придатний до риття. Своє житло, складну розгалужену нору, борсук риє сам і живе в ній роками, передаючи її нащадкам. Цікаво, що їхнє копання іноді триває протягом десятиліть, досягаючи великих розмірів та навіть займаючи кілька поверхів. Наприклад, у Великій Британії знайшли ціле борсукове місто, підземний мегаполіс із 178 входами, 50 кімнатами та тунелями довжиною майже 900 метрів. Борсуки дуже полюбляють темряву, де можуть почуватися спокійно та більш вільно. Починає виповзати він у сутінках, а найбільш активним стає перед світанком. Ніч обрав собі не дарма, адже любить прохолоду, яка важлива для такої щільно вкритої шерстю тваринки. У холодних регіонах борсуки взагалі обирають повільніше життя. Вони можуть впадати у своєрідну напівсплячку. Це не зовсім глибока зимова сплячка, а радше серія коротких снів. Тварина просинається на кілька днів, а потім знову занурюється в дрімоту. Усе залежить від температури. Чим суворіша зима, тим довше триває цей ритм. У цих тварин міцні сімейні зв'язки. Вони моногамні, а отже, зазвичай обирають пару на все життя. Разом копають нору, разом виховують малюків, разом переживають зиму. В залежності від сезону розвиток потомства у них починається в різний час, тому тривалість вагітності може становити від 271 до 365 днів.
Щодо стосунків з людьми, то борсук може стати справжнім домашнім улюбленцем. Він легко приручається, прив'язується до людини та навіть піддається дресируванню. А ще вправний мисливець, без навчання, керуючись інстинктами і з задоволенням ловить шкідників. У народі борсука згадували зазвичай за його жир, вірили, що він зцілює від усіх хвороб. Через це тварину довго безжально винищували. У багатьох же європейських культурах його м'ясо вважали делікатесом. Борсук європейський поки тримається у червоному списку МСОП під статусом «найменша загроза». Його популяція досить стабільна, і в багатьох країнах він залишається звичним мешканцем лісів. І поки борсук ще тримається, інші мешканці темряви балансують на межі виживання. Серед них й тендітна істота із великими оченятками та стрибками, гідними олімпійця. Тушканчик – маленький, але професійний стрибун українських степів. Тушканчик великий – це крихітний гризун із родини зайцеподібних, якого легко розпізнати за непропорційно довгими лапками, великими оченятками та кенгурячою ходою. Він має витончений та водночас кумедний силует, з пухнастим хвостиком, що закінчується китичкою, великими вухами, що ловлять кожний шурхіт, і спритними рухами, мов у циркового акробата. В Україні стрибунців можна зустріти у південних, центральних і східних регіонах. Вони обожнюють ховатися у степах, пісках, біля висушених берегів річок та озер. Найзатишніше йому там, де земля м'яка та тепла, аби можна було вирити собі своє власне містечко. Звісно ж, тушканчик класичний нічний мешканець. Сонце для нього занадто яскраве та гаряче, тож він прокидається тоді, коли небо вже вкрите зорями. До того ж, прохолодні нічні години зберігають його від виснажливої спеки, допомагаючи уникати пересихання організму, що дуже важливо для такої малечі, яка важить не більше, ніж середній мандарин. До речі, у світі гризунів тушканчик рухається надзвичайно швидко. Своїми задніми лапками, що можуть аж у 4 рази бути довшими, ніж передні, він стрибає вище і далі, ніж можна уявити, до 1,5 метра у висоту та на відстань, що в 20 разів більша за довжину його тіла. За ніч цей міні-кенгуру здатен намотати 4 кілометри, рухаючись стрибками зі швидкістю до 50 км на годину. За однією з версій, слово «тушканчик» походить від тюркського слова «тишкан» – миша. Однак насправді вони не належать до родини мишачих. Їхній зовнішній вигляд і спосіб пересування більше схожі на мініатюрну суміш кенгуру та зайця. До речі, в деяких культурах тушканчики вважали символом спритності, хитрості та витривалості. Тушканчик великий занесений до Червоної книги України. Ще наприкінці ХХ століття чисельність тваринок значно зменшилася через втрату пасовищ та ізоляцію популяцій. Його охороняють у заповідниках Асканія Нова, Чорноморський, Український степовий та на інших природоохоронних територіях. Тушканчик – ще один доказ, що навіть найменші створіння заслуговують на нашу увагу. Аби стрибунчики не зникли з нашого ландшафту, потрібно зберігати їхні природні середовище проживання, особливо степові та напівпустельні зони.
Від сухих степів та піску прямуємо прямо в прохолодний вологий ліс, де панує тиша, порушувана лише шурхотом листя. Тут серед моху та коріння з настанням темряви з'явиться істота, ніби пофарбована в отруйно яскраві кольори, що одразу видають і її природу. Тож знайомтеся, саламандра плямиста, або, як її ще називають, вогняна. Це плямиста земноводна красуня з родини саламандр. Уночі виглядає, немов маленький вогник серед темного лісу. Може, сама природа захотіла трохи підсвітити темряву. От тільки цей яскравий колір має не манити, а навпаки, насторожувати, адже саламандра виділяє отруйний слиз, що небезпечний для її нападників. Амфібія полюбляє вологі ліси, де багато моху, пнів та каменів, а значить і місць, де можна сховатися. В Україні зустрічається у передгір'ях та інколи на полонинах Закарпатської, Львівської, Чернівецької та Івано-Франківської областей. Днем засмагати саламандра не любить, бо це пересушує їй шкірку, а отже прокидається тоді, як усі інші полягали спати, та вирушає на полювання. Дуже винятково і тільки тоді, коли підвищена вологість або йде дощик, амфібія може виповзти, аби насолодитися свіжістю, і удень. Мабуть, тому в Карпатах саламандру називають дощинкою, дощівкою і дощовою ящіркою. Її шкіра вкрита слизом із гіркими отруйними речовинами, тож хижаки швидко розуміють, на смак саламандра як зіпсована вечеря. А якщо ж ворог схопить її за хвіст, саламандра застосує свій інший фокус – аутотомію. Просто відкине хвіст і втече, а за кілька тижнів виросте новий. Отрута саламандри вражає слизові нападників та небезпечна при потраплянні в їх кров. Наприклад, ящірка гине за півхвилини, а гадюка за 4. А от для людини найгірше, що залишиться після дотику з тваринкою, це специфічний часниковий запах на долонях. Вогняна саламандра занесена до Червоної книги України в категорію «Вразливі види». Однією з головних причин, що загрожують існуванню саламандр, є зникнення природних місць їх існування. Варто знати, що серед місцевих нічних жителів є й справжні розбишаки. Один із них маленький, але з характером хижака, чия сміливість і хитрість значно перевищують розміри тіла. Це перегузня степова, що має мордочку невинного створіння і характер, що може злякати навіть набагато більших за неї суперників. Взагалі, перегузня степова – це дрібний хижак із родини куницевих, з розкішною хутряною шубкою у білу пляму зі смугами. На вигляд вона струнка, моторна і має в погляді ту саму хижу іскру, яка підказує іншим, що з нею жартувати не варто. Перегузня любить відкриті простори степів та напівпустель східної України, зокрема поширена на території Запорізької, Донецької та Луганської областей. Часом селиться у чагарниках та покинутих норах. І, звісно, найкомфортніше почувається там, де можна швидко знайти і укриття, і вечерю.
Ця красуня – нічний мисливець за натурою. Їй подобається тиша та темрява, коли здобич спить і не чинить опору. Крім того, ніч дозволяє уникати більших хижаків і спекотного денного сонця, яке в степу – справжнє випробовування. Ну а у темряві її плямисте хутро допомагає розчинятися серед тіней та степової рослинності. Перегузня хоч і маленька, але її це не бентежить. Вона зовсім не боїться людей, через що часто потрапляє в халепу, найбільше страждає від собак під час мисливського сезону. Власного житла не будує, а орендує нори в інших тварин, причому може змінювати так звану квартиру кожні 2-3 дні. А ще вона дуже запаслива, робить харчові схованки, де зберігає надлишок їжі, та іноді може йти на дивне партнерство, відомі випадки спільних нічних полювань із лисицею. І найефектніший з її трюків – перегузня може впасти в стан, схожий на кому, прикинутися мертвою та виділити різкий секрет із неприємним запахом. Після чого, відчувши безпеку, вона воскресає та спокійно втікає. У селах її іноді плутають з екзотичним тхориком чи скунсом, або навіть називають нічним злодюжкою, що може приносити нещастя чи шкодити господарству. Насправді перегузня несе користь, знищуючи мишей і сарану, але темний окрас і нічний спосіб життя додали їй зловісного ореолу в народній уяві. Ця нічна мешканка – справжній привид степу. В Україні живе лише близько сотні особин, тож зустріти її – подарунок долі. Вид занесений до Червоної книги України та Червоного списку МСОП як вразливий. Найбільший ворог цього хижака навіть не вовк і не орел, а людина. Адже розорювання степів та використання пестицидів робить її одним із найрідкісніших ссавців нашої країни. Що ж, як ми вже з вами вияснили, темрява не завжди ознака тиші чи спокою. Це навпаки час, коли із тіні з'являються спритні мисливці, обережні спостерігачі і навіть ті, хто вміє зникати у тінях, наче примара. Цей нічний світ дуже крихкий, і кожна втрата в ньому відчувається по-особливому гостро. А захищаючи їхні домівки, ми не тільки зберігаємо певну магію темряви, але й дбаємо про здоров'я екосистеми, що є запорукою нашого добробуту. А який нічний мешканець України вас вразив найбільше і чому? А можливо, вам випав шанс побачити когось із них вживу? Не забудьте поділитися своїми враженнями та історіями в коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!